Обозрєватель відкрив Подоляку радість спілкування із Януковичем. Так-так, я не жартую. Михайло опинився у п'ятірці комфортних для Віктора Федоровича журналістів, допущених на екскурсію по загадковому Межигір'ю. Власник “Обозрєвателя” Михайло Бродський на той час в уряді Азарова обіймав посаду голови Державного комітету з питань регуляторної політики та підприємництва. Видання Depo твердить, що в той час Подоляк був радником і голови адміністрації Януковича Сергія Льовочкіна. Утім, як би там було, окрім Подоляка, Янукович показував стрибки по пеньках і місце для заспокійливого сну в вулику з бджолами у Межигір'ї лояльним до тодішньої влади телеведучим Савіку Шустеру, Євгенію Кісільову, Андрію Куликову, Олександру Ткаченку та головреду найтиражнішої пропрезидентської газети «Сьогодні» Ігорю Гужві. Ніхто з них на тій зустрічі не сказав і не спитав чогось такого, що виявилося б неприємним почесному лідеру Партії регіонів. Подоляк цікавився у Януковича, як зробити простого українця законослухняним і чи готова команда Януковича відповідати на інформаційні виклики.
Как сделать простого украинца психологически готовым быть законопослушным?
Вопрос времени. Это палкой никакой не заставишь человека думать по-другому. Это вопрос времени.
За підсумками екскурсії Подоляк сказав, що Янукович дуже добре розуміє хвороби тієї країни, якою він керує. Чаювання з Януковичем зробило Подоляку гарну рекламу в очах грошових мішків Партії регіонів. Окрім Юри Єнакіївського, він співпрацював з групою Льовочкіна-Хорошковського. Революція гідності вимушено відсунула Михайла Подоляка з політичного Олімпу. До президентської вертикалі він повернеться за часів президентства Зеленського. Як встановив рух «Чесно», у дві тисячі двадцятому Подоляк призначався позаштатним радником керівника Офісу президента України Андрія Єрмака без права доступу до державної таємниці. Утім, ця обставина не сильно засмутила Подоляка. Він взяв під контроль всю інформаційну політику Офісу президента та консультації безпосередньо Зеленського. Крім того, він готував до телеефірів міністрів українського уряду, щоб їхні тези були скоординовані зі змістами, які просуває президент Зеленський. Подоляк був безпосереднім учасником перемовин України з Росією на початку повномасштабного вторгнення у березні-квітні двадцять другого року. Пам'ятаєте переговори, які спершу відбувалися в Білорусі, а затим у Стамбулі? Чим заслужив таку довіру Подоляк у Єрмака, достеменно невідомо. Видно, гарний такий Михайло інформаційний адвокат.